Доброго дня, любі друзі!
Доброго дня, пані та панове! Доброго дня в цей світлий літній і теплий день і на всі ваші віка.
Дозвольте привітати нас усіх з Днем Незалежності України. Є дати, які укріплюють націю, виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення й майбутнє.
Звичайно, до їх числа безсумнівно відноситься День Незалежності України, що відзначається, як ви знаєте, двадцять четвертого серпня. Напередодні свята Дня Незалежності України, двадцять третього серпня, ми відзначаємо День прапора України.
Тож встаньмо, браття, в цю врочисту мить і привітаймо прапор вільної держави. Святковий концерт з нагоди Дня Незалежності України оголошується відкритим.
З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу наших воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян нашої країни, оголошується хвилина мовчання.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала, На всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Вам не здолати козацького духу, ворог загине, підступний і злий. Зробимо все, щоби наші онуки в вільній країні жили. Молимось Богу і віримо в диво, і в З С У, що неначе стіна. Прийде весна, і ми будемо щасливі, бо закінчиться війна. У нас серця дитячі, відкриті й гарячі, ми рідну Україну закриєм від біди, ми станемо стіною, добром.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що у віконечко завітало хоч на мить? А на другу ж не падає, а Женю не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Нема життя без України, бо Україна – це доля, яка випадає раз на вік. Бо Україна – це мати, яку не вибирають, як і долю. Бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі. Моя Україна – це історія мужнього народу, що віками боролася за свою волю, щастя, свідками чого є високі в степу могили, обеліски та прекрасна на весь світ українська пісня.
Коли по хрещеному краю гули то на валах то битва, тоді між людей зародилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята батьківщина цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята батьківщина цвіте, як калина.
Непроста історія країни, нашої вітчизни України, нові вишивання її долі, паростки нового, поки кволі. Нині свято нашого народу, свято України, її роду. Ще прийти доріг нам слід багато, свято майбутнього.
Мільйони знаних сильних рук. З Донбасу до Карпат лунає, віщує всім козацький дух. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, до вершин зійде, і розправить сокіл свої сильні крила, у стрімкім польоті волю він знайде. Щасливий.
Хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, прийдуть щастя й радість України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайняв рідної землі. А ми, дівчата з України, співаємо, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Україна — золота, чарівна сторона. Земле рясна, уквітчана, зелень закосичена, скільки ніжних, ласкавих поетичних слів придумали люди, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де народилися і живуть.
Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувати селі, то навіть би за сотню років ми не змогли б цього зробити. Простори в нас такі широкі, міст і сіл нам не злічить.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, Україна – наш рідний край.
З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси й моря. Дивлясь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Пізнав батьківщину, моя це земля, гніздо тут моє і мова моя.
Міняєтеся.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині. Лани неосяжні, ліси, садки, озера, річки і глибокі ставки. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі й веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють і волошки ген синіють. Наша Україна мила, донька, я твоя щаслива.
Україна, Україна, рідний край, поле річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
Все, молодці.
Земля тремтить у сонячнім промінні, вже будить зайчик, вікові дуби. Лиш тут відчула я земне тяжіння, лиш тут я можу мріяти й любить.
Ой, піду я по зорю небесную, подивлюся на неї чудесную, заспіваю, що бажає серденько, щоб почули ви мене, лелеченьки, заплету я коси в трави росяні, заквічаю душу хорошую, і полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі Моїй далеченько, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека.
Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я б полетіла на Україну свого милого шукати, я б полетіла на Україну свого милого шукати. Летіла нічку, летіла другу, свого милого не бачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобокий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Полі ватри горять, вартові не сплять, Ми дякуєм Богу, ми дякуєм долі, що маємо у серці те, що не вмира, що матінку землю кохаєм до болю, що пісню даруєм любові добра. Даруєм вам пісню, даруєм вам серце, хай сонячним буде і щедрим життя, хай множиться щастя і все удається, наш роду народе, моє майбуття, хай множиться щастя і все удається, Наш роду народе, твоє майбуття. Даруєм вам пісню, даруєм вам серце, хай сонячним буде і щедрим життя, хай множиться щастя і все удається, наш роду народе, твоє майбуття, хай множиться щастя і все удається, наш роду народе, твоє майбуття.
Пісні Україну для щастя народу, для вірних нащадків славу шлю.
У краях, що дощами омиті, там, де батько Дніпро рукавами обіймає поля і сади, де віками живемо ми з вами, і Господь, що нас любить завжди. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. Народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш. Народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш, в майбуття за собою ведеш.